И, дорогие зрители, секундочку. Те, кто были на футбол и видели данное событие, это не красит наше движение. Приносим глубокие извинения. Слава нации!
Дорогі друзі, я розумію цих хлопців, ми бачили, що сталося в той день, ми здавалося, що ми ніколи не простимо, ми побачили, подумали, що Україна роз'єднується. Потім ми з Артемом через декілька днів мали таку неприємну розмову. Я кажу, хлопці, що ви робите? Багато з них були в АТО, були на Майдані, ми потім вже їх з'ясували. Кажу, хлопці, ви роз'єднуєте Україну, що ви робите? Але так сталося, вони розказали мені саму суть спочатку, чому вони пішли на ультрас Волочиськ і взагалі проти вболівальників Волочиська. Тому що, як до них дійшла інформація, в нас багато проплочених приїхало людей, бо дійсно до нас приїхали люди, наші друзі, наші вболівальники, земляки, справжні вболівальники нашого клубу. Може, ми і молода команда, але в нас багато вірили, і тому приїхало багато за нас вболівати. А хлопці, ну, їм просто не донесли правильну інформацію. Сказали, що це проплачені люди, а це були дійсно наші справжні щирі фанати, наші вболівальники, наші друзі, наші партнери. Е, І, ну, неприємний такий стався момент, але саме головне то, що ми сьогодні хочемо об'єднати Україну. І сьогодні, я думаю, цей випадок, щоб ми не були ворогами, ми дійсно дамо руку, руку примирення. Я теж хочу попросити від себе, тому що ми не забезпечили повного порядку на стадіоні. В цьому є вина і федерація, так як я є вже і посадова особа, тут теж наша вина є, нас трошки підвели і органи міліції. Я теж прошу вибачення, і я рахую подати руку примирення нашим е, футбольним фанатам з міста Харкова, тому що це дійсно є патріоти України, а їхній дійсно цей такий вчинок. Ну і багато, ви самі розумієте, і в них є людей, з якими вони будуть працювати. Артем, він є голова Ультрас Харкова, тому що ми зараз і будемо переймати їхній, але приємний досвід. Вони будуть нам розказувати, як потрібно правильно вести нам е, свою е, ультрасовську програму, групи, підтримку нашої команди. А вони, надіюся, що зрозуміють нашу свою помилку, яку вони зробили, і більше такого не допустять, а зроблять нас навпаки ще більш такими сильнішими, щоб ми були такими об'єднавчими. Так що, хлопці, я, громада, як ми пробачимо їх, даємо руку примилення. Тоді, якщо громада вирішує, вирішує футбольна команда, ну з хлопцями я попередньо говорив, ми вам хочемо від нашого клубу подарувати такі символічні подарунки в пам'ять. І далі ми будемо дружити, і ми повинні Україну об'єднувати, схід і захід разом.